О, яка краса, друзі. Сьогодні високо забрались. Походимо, пошукаємо сьогодні грибочки по цих схилах. Ми знову сьогодні хочемо погуляти, ось бачите, по буковим лісам, пошукати грибочки. Останні два похіда, ну таке собі. Але ви бачили, що е, зустріти грибочки в таких місцях можливо. Сьогодні десь дванадцять градусів. Поки їхали, о, дощик був такий потужний. Ну, розпогодилось. І зараз, бачите, і трошки сонечко вилазить. О, це що? Ірішка пройшла з собаками. О, бачите, і моховичка збила. Іріш, бач? Моховичок! Хтось з вас збив. А ось ще один. Ну це вже, напевно, йому все. А ну, та, друзі. Ну це вже гарний признак того, що тут ми хоч щось дознайдемо. Ну і вас, як завжди, запрошуємо на лісову прогулянку. Ой, погода супер. Подивимося, що ми сьогодні знайдемо. І, як завжди, вам покажемо. Айда. Друзі, проходив, ногою збив. Бачите? Це стручок, Іріш. Не знаю, скільки йому, але ж стручок, друзі. Ми їх тільки по весні. Марсик, що з тобою? Марсюша. <laughs> Ми їх тільки по весні зустрічали. О, бачите, яка ніжка. Ну тверда, ну то точно не того року. Ну, маю на увазі, не з весни залишився. Ось так. А я чув, що стручки не зустрічають. Сморчки також. Ну, осінні. Ну ніколи не бачив. От так от, друзі. Дійшли ми, друзі, до букового участочка ліса. Та ось тут і походимо. Сьогодні хочемо пошукати саме біленьких. Ірішка говорить, фламуліну знайшла чи що? Що це за місце таке? Стручки, фламуліни. Весінні, осінні гриби. Ой, вибачте, весінні, зимні гриби. Ану, покеш.
Листів багато, сонечко світить. О, важко буде побачити щось. Воно схоже, але ні. Да, у них ніжка темніше у фламулін.
То може молоденька, у молоденької не візьмеш.
Ні, ну може, да, ну, не знаю. Навряд чи, але ж все рівно брати не будемо.
Знаходять фламуліну.
Ну, вам покажемо. Так, ну давай повільно тут походимо. Бо дуже багато листя. І тут, бачите, дощик не тільки сьогодні прийшов, бо під листями все, ну, глибоко е, промокло. А в тих місцях, де ми були вчора-позавчора, ну, то ви бачили, сухо. І грибочки, що знаходили, теж такі вже. Може, сьогодні більше нам повезе. Сьогодні друге листопада, останній місяць осені. О, як грибний сезон швидко закінчився. Сироїжка? А, бачу, бачу. Невеличка сироїжка. А ось і в мене теж дві, три сироїжки. Ось одна, друга. І ось третя. Щось є по грибочках. Бачите, маховички, сироїжки. Ну того, що чого ми шукаємо, поки що не знайшли. Я вже говорив чи ні, це незнайомі для нас місця. Жодного разу тут не були. Ну, як і вчора, в тому лісі, позавчора. Ну от. Багато чуємо, що от саме в таких лісах, ліственних, букових, зараз ще можна зустріти білі грибочки. От. А ми в основному їздимо по хвойних лісах, там вже грибів нема.
Так то до чого я, що? А, нові місця. Не знаємо тут, де грибниці, де шукати. Що ти там знайшла? А ну-ка. О, друзі, оце білий. Ну вже все, бачите? Згнив. А, Марсик, відійди. Ну, це вже щось.
Там треба подивитися. Може, тут поруч щось є.
Можна. Да, походити тут.
От понюхай, як пахне.
Ой, запах такий, да?
Угу.
Супер. Так, ну походимо тут і пошукаємо. Якщо один біленький є, то, напевно, може бути тут грибниця. Не факт, що ми знайдемо, але ж, о, як завжди. Що ви робите? А, насуха вже. Ну то ладно. Чесночник. О, поодиноко. Нема поруч жодного. Один тільки. Напевно, ми трошки не так зробили. Бачите, схил зліва направо і сонечко світить, бачите як. О, під склон. А треба, напевно, щоб з другої сторони більш пригрівало би. То може бути з тої сторони походити, пошукати. Бо щось, друзі, нема. А на базарі бачили, да?
Угу.
Біленькі продають. Ну, то місцеві, вони знають грибниці. Повторюсь, ми цих місць взагалі не знаємо. Ну нічого, так і знаходимо грибниці. Вперед, вперед. Жека пробіг. О, бачите, ще один чесночник.
Хоча і грибів нема, але ж, друзі, гарна погода. Вітра майже нема. Сонечко виходить, пригріває. Гарно, гарно по лісу прогулятись. О, трутовички. Трошки ліс змінюється, бачите. Ялинки є. Десь вже сьогодні три години ходимо. Ну, нічого нема. Трошки моховичків знайшли. Одного білого, старого. Напевно, друзі, не будемо затягувати це відео на півгодини, бо показувати, окрім красот природи, о, нема чого. Потихеньку будемо повертати та йти до машини. Як завжди, трошки іншим путем. Може, щось і побачимо. Зустріли ще два моховичка. Воно один старий такий. А поруч...
Більба!
Ой, ви гляньте, більба хоч сюди. Ой, який.
О, який молоденький.
Та супер. Ну. А це вже, бачите, ми...
А тут вже старий, так?
Де? Отой?
Ага.
Той старий, да. А піднялися ми з букової, з букового лісу цього. А тут так, бачите, такий мішаний. Ялинки є. Ой, моховик такий, ну. М. От неслухняний. Бігають. Ну що, друзі, підійшли ми до машини. Нема чого вам показувати, там чотири моховичка, та й все. Але ж прогулялись, як завжди, гарно. Собаки набігались, та й ми свіжим повітрям подихали. О, будемо їхати ми додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних вилазок. Пока.